Привіт, мої любі українці, гості України. Нова схема вилову українських чоловіків з боку Т Ц К. І знаєте, ця схема вже більш схожа не на мобілізацію українців, знаєте, які мають йти воювати за власним переконанням, переконанням, а це вже більш схоже на таке, знаєте, відкрите полювання. Е, тобто вже існують статуси, знаєте, жертва і, е, як там, охотник, мисливець, вибачте за російську, мисливець. І мисливцями, на жаль, стають такі самі українці, які оділи форму і, я так думаю, не сильно хочуть іти служити. Тому що я у наступних відео зроблю цікаве, цікаву інформацію, вам надам, де як наказують працівників Т Ц К, які не виконують план. Але про це ми поговоримо у наступному відео, а зараз у нас тема буде набагато цікавіша. Дивіться, мисливці, ТЦКшники, для того, щоб виловити українця, вони видумали досить нову і цікаву схему. А в чому полягає ця схема? Як ви знаєте, що повістку вручити, в принципі, мобілізувати ТЦКшник може де завгодно. Хоч в туалеті, ну, де хочете. От він вас зустрів, побачив все, йди сюди, які документи там і там далі, далі, далі. Це вже ми з вами не в одному відео оговорювали. Але дивіться, чомусь ТЦКшники, вони почали діяти трошечки хитріше і більш, скажімо так, знаєте, інтелектуально. Значить, вони шукають того українця, який хоче продати свій транспортний засіб. Да, вам не почулося. Українець розміщає свій транспортний засіб е, на сайті продажу автомобілів, Авторія, і чекає, поки йому позвонять клієнти, і, скажімо так, він зможе продати цей автомобіль. Йому дзвонить клієнт, каже: добрий день, да, я хочу купити у вас транспортний засіб. А, то добре, вони зустрічаються, а цим клієнтом, як ви думаєте, хто є цим клієнтом? Правильно, <laughs> до речі, напишіть в коментарях, хто є цим клієнтом. Це ТЦКшники. І ТЦКшники зразу не кажуть, там, там автомобіль купить, ні, їх це не цікавить. Їх цікавить зразу військово-обліковий документ, ну, далі ви все знаєте.
Хочеться почути вас, якраз, здається, про той самий ми говоримо запис з пані колегою Яцик, на якому прозвучало, що шукайте по авторіях, хто продає автівки. Ну, це якась ненормальна історія взагалі, про що ми говоримо? Ми це, це центр комплектування чи центр полювання? Що це? Ну, власне, ну і так далі. Що, що? Ну да, там це зрозуміло, да. Але всі, всі, хто, значить, авторія, і наступне. Можна якось почути відповідь, і чи це є розповсюджена практика? Хотілося б почути від керівника командуючого сухопутних військ, чи це є і в інших областях. Просто ми цього не знаємо, тому що не злиті записи. І взагалі, які відповідальність поніс керівник Житомирського обласного Т Ц К, ну, за такою, чесно кажучи, абсолютно божевільну історію, якісь божевільні завдання, які він ставив. Дякую.
З одного боку, це нібито, ну, закон то не порушується ж, да? Людину зупинили, питають документи і так далі. Але з іншого боку, я вважаю, що тут є кримінальне правопорушення. І ви скажете, яке? Зараз ви подивитесь, як бачення самого представника Т Ц К, а потім наприкінці цього відео я вам озвучу, яке кримінальне правопорушення вчиняється, коли людину виманюють під ширмою якоїсь іншої дії, окрім мобілізації. Дивимося сюжет.
Ні, а не моє питання, я ще теж поставив питання. А що це, що це за шляхи пошуку військовозобов'язаних?
Для того, щоб виконати плани призову військовозобов'язаних, ми змушені використовувати варіанти, які при цьому не виходять за межі законодавства. Ми при цьому не порушуємо норми законодавства.
Тобто через авторія це в рамках законодавства.
Згідно керівних документів, для того, щоб довести військовозобов'язаного про його виклик до Т Ц К, використовуються наступні заходи оповіщення. Це через домашні адреси, за місцем проживання і за місцем навчання або роботи. Да. Щоб не називати, ну, я міг би назвати, який відсоток.
Не потрібно.
Да. Щоб для, для вашого розуміння, який відсоток у нас прибуває за викликом і
Як ви бачите, що представник Т Ц К каже, ми діємо в рамках закону, що не заборонено, то дозволено. І ми з вами, українці, також діємо в рамках закону, що не заборонено, те дозволено. Але задайте собі питання, що таке шахрайство? Шахрайство – це коли хтось входить до вас в довіру, щоб заволодіти певними вашими благами. І якщо дивитися на ваші блага, вашу свободу як благо, тут відразу з'являється склад злочину, такий як шахрайство. Звісно, це утровано, тому що ніхто сьогодні не відкриє кримінальне провадження за таку мобілізацію, але на грані сам механізм іде саме шахрайських дій. Чому? Тому що ви продаєте якусь річ. І людина, яка вам телефонує, вона входить до вас в довіру. Він покупець. Каже, я хочу купити у вас щось. Він же не каже вам, що я вас хочу мобілізувати. Він зовсім інший предлог шукає для цього. І коли він з вами зустрічається, з'ясовується, що підставою зустрічі була не купівля транспортного засобу, а було щось зовсім інше. І якби тут йшла мова зараз про вимагання грошей, А це можна, до речі, зафіксувати, якщо хтось захоче з українців це зробити. Тоді це буде чистої води шахрайство. І ознаки шахрайських дій тут, вони, ну, на мою думку, вони тут просто як ніколи наявні. Тому, шановні українці, дивимось взагалі, чи є довіра, чи може сьогодні бути довіра до Т Ц К, якщо народні депутати, народні депутати афішують про таку подію, що ТЦКшники мобілізують шляхом обману. А обман, обман, якщо вже представники темної сили, звісно ж, влада цього не знає, бо влада про нас з вами піклується. Так от, коли представники темної сили починають брехати відкрито українцям і розпоряджатися брехнею, шляхом, шляхом брехні їхньої долі, це вже, це вже дно. Що ви думаєте з цього приводу? Досить прошу вас залишити свої думки в коментарях. І не забудьте, до речі, підписатися на мій телеграм-канал і на цей ютуб-канал.